Ну що, ваточник, як тобі наш захист? Погано тобі? Попекло тобі чуть-чуть листочки. Бачите, трошки ми його проконтролювали, і все він на такий сухенький став. Тепер комбайну нам трохи легше тепер косить. Друзі, всім привіт! Працюємо ми на полі. Комбайн косить, машинки їздять, процес іде. Так що правильно ми зробили, що його побігали з оприскувачем, порозганяли чуть-чуть. Ситуація в тому, що сьогодні ми зайшли і почали жнивувати. У такому стані у нас пшеничка. В принципі, пшеничка непогана стоїть поки. По ходу бункер сипе по чуть-чуть. Волога 15 йде. З утра міряв, наче було 14,5, але після комбайна виходить 15. Як красиво йде ловко. Любо глянуть. Потихеньку стартанули жнива в нас. Зараз, виходить, у нас 25 липня. І в нас в Київській області, по нашому регіону, почалися жнива. Хотілося, звісно, щоб вони раніше почалися, пшеничка була вже готова і до цього, але, як зазвичай у жнива, у нас починаються дощі. А починаються дощі, починається що? Правильно, бур'ян. І бур'ян у нас починає заплітати. Як кажуть, святе місце пусто не буває. Під сонцем, якщо вже є місце, є світло і вологи, а вологи тут достатньо. Машина гружона грузне і не хоче сильно їхати, важкувати її, але в принципі нормально. І в нас виходить бур'яни. Тянуть нема куди, бо ще через пару днів і тут взагалі буде поле у нас зелене. Ось такі осоти ось пробиваються.
Якщо глянути на стерню, то ось бачите, вже кругом, кругом, кругом заплітає в нас берізка. Не зумів я її побороти, хоч і працював два рази гербіцидом, але намагався. Бачите, все ж таки у нас ваточники десь позалишалися. А отак вдалині, якщо глянуть, ось приблизимо, бачите, там спалений такий острівець. А трошки далі я явно пропустив. Попросив комбайнера, щоб він мені його залишив. Тоді по свободі я його приїду. І ще раз проконтролюємо оприскувачем ранцевим, і буде порядок. Отакі осоти у нас гарні цвітуть. Ваточники, звісно, більше, ніж достатньо. Ну, слава Богу, він не цвіте, він не критичний, маленький. То ми його трохи підбриємо. А як він відновить свою вегетацію, по осені, може, щось придумаємо. Або гербіцидом його зайдемо, або щось іще. Ситуація така, що в нас вікно появилося. Вікно появилося буквально день. І опять на завтра стоять 2-3 дня дощі. І по ходу, якщо ми сьогодні цю пшеничку не заберемо, то тут буде ліс. Ліс бур'янів. І нам треба його сьогодні, як кажуть, кров з носу убрати, щоб якийсь хоч спасти врожай. Бо там, де ще Юлія, там ще така ситуація не така критична. А тут, де в нас реформ, він низькорослий, якби світло попадає донизу, і в нас дуже сильно забур'янена площа виходить. Бачите, ось така. Площа дуже забур'янена. Сьогодні в нас працює комбайн, маленький, клавішний. Попросив я, щоб чоловік мені скосив. Батько з сином, молодці, їм респект. Хлопці нормальні, адекватні, люблять свою роботу, знають, що робити. Такий у нас комбайн. Не знаю, битує така думка, що клавішний комбайн краще для зернових. Ну, побачимо, як вони покажуть. В принципі, 2 роки підряд я працював роторними. Но роторний, звісно, мені останній раз на моїй ярій пшениці зробив каку. Тобто із запланованого врожаю він мені не добрав процентів 20. То в цьому році ми вирішили зупинитися на клавішному. І у нас така ось красива машинка. Невеличка, але продуктивна.
Тут ти зараз. Хто не був на полі і не дихав пилюки польової, той не фермер. Ну все, ми вже освятилися, нас половою трошки обмило. Дивіться, яка красота. Бриє, наче лезом. Дуже класно, рівненько, стерня не завалюється, ножики всі підгострені. Просто чудово. Просто чудово. По врожайності скажемо трошки пізніше, не будемо забігати наперед. Подивимося зараз, що в нас тут по втратах. Ну, втрат я вже шукав, їх немає. Може там який колосок вискочить. Ну, тут таке. Якщо так пориться, то все воно випльовується дуже гарно. Якщо так подивитися, то в нас ось може, ну, одна, дві, там зернинки на квадратних 10 сантиметрів, плюс-мінус. Ну, без втрат не буває. Як не крутіть, без втрат не буває. Головне, щоб це було збалансовано. Тобто було і зерно чисте, і втрат було небагато. Тоді і буде ефект. Отака ситуація. Так що працюємо. Все добре поки. Погода дає нам, як кажуть, трошки дихнуть. На вечір, правда, стоїть дощ. Ну, цим брехунам можна не вірити сильно, бо вони і самі не знають, яка погода буде. Так що вириваємо врожай, як тільки можемо. Ну, а далі будемо тоді ним займатися. Працювати, калібрувати, віяти, ну і так далі. Поле гарненьке стало, без бур'янів. Красота. Бо як дивлюся на бур'яни, мене аж тіпать починає. Оце, друзі, така ситуація. Зараз перейдемо на інший сорт, поглянемо, що там робиться. Нагадую, це в нас сорт Еміль, КВС, перша репродукція була. А, була еліта, посіяна на першу репродукцію. Тут у нас місцинка трошки положило. Я так розумію, там теж Юлію положило.
В принципі, у нас були тут такі погодні умови, що й бурі були. Але бачите, якось комбайн дуже-дуже класно підгриз і втрат практично немає. Взагалі можна йти проти шерсти, щоб його загребти. Ну, смислу за 2 метрів його розвертати немає смислу взагалі. То він так з бочком пройшовся, все підчистив і все хорошо. Головне, бачите, умова яка, те, що в нас вирівняна площа, тут працювали у нас хороші диски, хороший посівний комплекс. І по ходу в нас ділянка достатньо рівна, немає, знаєте, от тих перепадів, що коли комбайн починає загризатися, якщо ще широка жатка, то він починає землю гребти. Ну, коротше, як обично, тоді забивається, тоді і втрати, ну і все. І все остальне взагалі потім дуже-дуже погано. Все відображається на збору врожайності. Піднявся в нас вітер такий путній. Не знаю, звук буде добрий чи не дуже. Ой, у нас є такі ще палички лежать соняшникові, не розпалися. Еміль у нас опустив головку. Так, дивіться, гарненько він опустив. Ось так ось. Так ось. Тоді ми подивимося, яка в ньому об'ємна вага, яка в ньому буде, зробимо аналіз клейковина і все остальне. Ну, зразу попереджую, Еміля немає там якогось першого, другого класу. Він зазвичай йде третім, в кращому случаї, а то фураж. Але в нього, чим він добрий, що в ньому є вага. Ну, по цьому побачимо, чи є в ньому вага, чи немає. І він низенький. От його не так сильно поклало. В принципі, нам солома якби сильно не потрібна. Нам потрібно, щоб було зерно, колос. І він цим характеристикам більш-менш відповідає. Оце такий. Якщо так його взяти, то він виходить десь по коліно. По коліно красота. Якщо тут дивитися, де за жаткою, взагалі немає насінинок, він не висипається. Чим мені подобаються безості сорта, вони не мають схильність висипатися. Навіть якщо вони і перестоюють, вони не проростають в колосі, вони не осипаються. Тобто їх можна збирати. Навіть в моїй практиці було таке, що збирали його аж десь 5 вересня. Що на рахунок уборки врожаю? По нашому регіону ціни, в принципі, плюс-мінус однакові. Получається, комбайн 1500 плюс диспаливо, машина 150 гривнів тонна вивозу. Якщо близенько, то 100, якщо далеченько, то 150. У мене виходить десь за 12 кілометрів ми вивозимо на склад. Попросився на склад, дали мені місце. І там ми, як кажуть, трошки Пересадимо. І зерно наше будемо там потихеньку віяти. Бачите, є ситуація така, що місцями у нас йде березка. Березка – це коренепаросткова рослина, з якою дуже тяжко боротися. І ще б трошки вона взагалі тут все б заплила, і комбайну було б тяжко. А от бачите, у нас є ваточник, і ми його чуть-чуть підсушили. Скажімо так, добре підсушили. Де ото одинарні, вони геть зовсім засохли і нормально, а він вже ж цвів по ходу. Так що, в принципі, як казав наш класик Тарас Григорович Шевченко, борітесь і поборете. Так що завжди намагайтеся робити правильно, а як вийде, то так уже й буде. Ну, по факту у нас трохи вийшло з ним поборотися. Ця боротьба в нас не закінчилася. Будемо іще з ним боротися надалі, бо якби поодинокі є рослини. Що в нас такого соняшника в нас немає. В принципі, я боявся, що буде дуже багато падалиці соняха в цьому році. Ну, соняхом ми поборолися. Пріма Форте в нас дуже хорошо спрацювала. Ось о, тут мишій вже почав колоситися. Отак. Бур'яна ще трохи є. Є над чим попрацювати. А, це пропуск типа був. Десь щось пропустили. На цій ділянці вже проведено багато гербіцидів, обробіток. І, в принципі, іще будуть у нас. Що, вже повний бункер? Да, повний бункер. Красавчик. Не співають хлопці возить трошки. Ну нічого, затримка 10 хвилин то не затримка. Хоч і маленький, але він нормально працює. О, і агроном головний ходить біля нього. Лелека. Що ж шукає? Нема лелека тут чого шукати. Тут все вже зібрано і погружено. Так що, друзі, працюємо, намагаємося зібрати врожай з мінімальними втратами. Ну, як виходить, вже в кінці відео розкажемо, які в нас здобутки. Так, до речі, друзі, ми працюємо сьогодні на John Deere
2264.
2264 європейського виробництва, з удліненою базою, з удліненими клавішами, чисто зерновий комбайн,
Не чисто зерновий. Він, цей комбайн,
працює кругом, так?
працює, куди заїжджає, там і працює.
Молотить усе.
Молотить усе. Ви на ньому і соняшник, і кукурузу, все молоте, да?
Все, соя, соняшник, кукуруза.
Ну так 25 гектарів в день робите, да?
Ну, почти легко.
Почти легко. Ну, головне не спішить, правильно?
Да.
Бо як спішиш, то завжди можна це.
Як гарна площа.
Ну, як цілий рік ходиш біля нього, все йому робиш правильно, намагаєшся щось йому там додати. А потім в один прекрасний момент приїжджає хороший комбайнер і тобі всю картинку портить. І все вилітає в заднє місце. Правильно?
Ну тільки ж не в цьому комбайні.
Ні, в цьому комбайні красота. Ну.
А то подумаю, що в цьому комбайні.
Ні, цей комбайн мені подобається. Ну, у мене вже ж якби практичний досвід є нанімати комбайни, то поки цей мені саме більше подобається. Ваточника поганяв трохи, так уже й веселіше. А отам мені отой островочок обійдете. Буду я його далі ганяти. Чи його можна, в принципі, скосити? Його виплюне, да?
Звісно, виплюну.
Виплюне.
Це ж не сплошну.
Ну, лучше його засушити.
А він одійде, може, поки до цього.
Можливо.
Така гадость. Бачите?
Да, зелені, звісно, капець. Ще знизу не так видно, а тут ось зверху. Ну, мотовило ж не накручуєш сильно, да? Чи так трохи є?
Ні, ні. Все нормально.
Так. 2-3 дня і тут би зеленим стояло. І тоді що робити? Десикувати, заганяти оприскувач. Короче, багато дурної роботи робити. То краще його змолотити і забутися. Взагалі в нашому регіону мало сіяли пшеницю, так? Да?
Мало, да.
Мало. Бо у нас кукуруза, сої чимало.
Сої багато.
Сої багато. Чи буде ціна на сою та на все остальне, хто знає. Такий цікавий сорт. Низькорослий, я такого ще не вирощував, якщо чесно.
Нормальна пшеничка.
У нього такий специфічний був листок широкий.
Прапорцевий. Ну, а це місце якесь вигоріло. Якби йому було хоч трохи опадів у період із травня, травень-червень, тут би, звісно, результат був набагато веселіший.
Там є з тої сторони. У червні були опади, а в травні не було зовсім.
Але ж у червні вони коли пішли? Коли вже почало засихати, коли вже вони практично ні до чого не вели. А іменно той самий період вегетації, коли потрібно було налив зерна, по факту у нас з опадами був напряг. Ну, зато тепер заливає. Ось у суботу хлопці казали, 22 мм за день випало. Ну, виходить, у нас сьогодні вівторок, неділя, понеділок, 2 дня скинуло 5%. 5%. Тобто на стеблі рослина краще скидає вологу.
Якби та кукурудза скидала.
Ха-ха-ха. Ну, може, колись і знайдуть такий сорт, що взагалі без сушки. Ну, а у вас було практично цього кукуруза 14% хоч раз?
Була.
Була?
Була. Возили прямо в склад.
Ага.
14-15 возили в склад.
І сипала нормально, так?
Да. Ні, ну той рік не в середньому вийшло по 70.
Да? Ага.
Той рік, коли була така суха, в середньому вийшло чи 70, чи 72, щось таке.
Ну, а так взагалі йому на кукурузі важко? Скільки може це гектарів на кукурузі змолотить?
25 молотив.
25 молотили?
Да.
Де що там буде вивоз нормальний і не стоять, так?
Да. Без поломок.
Да? Ага.
Ну, врожай же ж в пределах сотні.
Ну, як.
Якщо 150, так стільки ж не змолотиш.
То понятно. Ну він же з восьми рядкову жатку тягне, так?
Ні, він тягне й 8, а в мене 6.
Шести. А, у вас шести. Ага.
Але молочу після 8 рядкової сівалки, нема разниці. Головне, щоб був сівач такий, як треба.
Ага. В цьому бізнесі все должно бути добре. І посіяти, і побризкати, і змолотити. Треба все робити правильно. Якщо десь накосячить, да, земля не пробачає помилок.
Земля не прощає ошибок.
На вашу думку, які кращі сорта? Остисті, безості? Ви ж багато їх перекосили вже.
А рік на рік не попадає.
Ну, остисті, вони цей? Висипаються ж? Більше висипаються чи менше?
Висипається, треба вовремя молотити.
Це якщо комбайн є.
А, да.
А якщо комбайна немає, то походу треба сіяти яку? Безосту.
Ну да.
Ну, а там, де стебло вище, більше.
Ну, вище більше, головне, щоб колос був хороший.
Да.
Саша, звісно. А то все ерунда.
Ну такий цікавий цей Еміль. Я знав, що він такий низькорослий.
Аби ще ціна була цікава.
Ну да, з ціною трохи проблема.
Хліби не дорожчають, хліб дорожчає, а зерно.
Діло в тому, що в цьому році проблема буде із класом.
Ну да.
Немає класності.
Дощі повимивало.
Ну, по-перше, дуже мало вносили азотних добрив. А азот — це в нас білок, це в нас клейковина. Бо вони були дорогі, хлопці економили. То зараз, як показує клейковина 17-18, то з нього хліба ти не напечеш. Ні, напекти то можна, тільки яка вона буде. О, щось побігло. Чи кролик, чи щось. Якась звірюка.
Де не побачив.
Воно, де, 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 ха-ха-ха, де, де, де.
А, все. Мозаїк.
Заєць якийсь. О, можна полювання відкривати. <laughs> Ну, побіг. Зараз вискочить, мабуть. Да, трошки заростає. А от Юлія теж там, дивлюся, така ситуація в неї. Ну, а вищенька, але по факту теж зеленіє. Може, дасть Бог, дощики пройдуть, вона не так сильно заплететься. Перейшли ми вже на інший сорт, на сорт Юлія. В принципі, вже тут трошки підібрали те, що попадало. Оця сторона, виходить, тут ділянка була, те, що попадало. Де попадало, там трохи, звісно, воно підімняло до земельки. І по ходу там вже йдуть втрати. Як ти не намагайся, не старайся, воно все одно по-любому будуть втрати йти. Підійдемо до пшенички, подивимося, в якому вона стані. В принципі, бур'янці тут теж у нас даються знаки. Бачите, таке. Зеленець вже пішов. Трошки комбайнер бере чуть-чуть вищенько. Маса в нас більша виходить, стеблова, але і зерно по якості чуть-чуть веселіше буде. Є вже проміжуточні результати. Наш Еміль сипнув 6,2, по факту вийшло з 9 гектарів 56 тонн. В принципі, результат більш-менш задовільний. Хотілося б, звісно, більше. Ну, більше це як? Це або додати гектари, або Ні, зменшити гектари, правильно. Зменшити гектари або додати врожай. Ну, ми цим не займаємося, ми все робимо правильно, чесно, розказуємо, показуємо. Так що нам нема чого стіснятися, боятися. Так що, що є по факту, те й слава Богу. Так що, отакі, друзі, в нас робота кипить. Такий у нас план дій. Хочемо сьогодні максимально, максимально, скільки можна добити. Бо зараз волога йде 13,4, а перші бункери показували 15. В принципі, якщо перемішається, буде 14,2, образно говоря. Може і менше, може і більше. Ще зерно буде віятися дополнительно, так що за вологою сильно можна не переживати. В принципі, з вологою 15 у нас в складі теж буде лежати. Ну, хотілося, щоб була, звісно, в базі. Вириваємо врожай, тому що ось стояли дощі в нас на після обід. Ну, по факту синоптик трохи помилився, і в нас вже пишуть дощі на завтра на 14 годину. Так що будемо намагатися сьогодні максимально його скосити, скільки буде можливості, а тоді, може, завтра зранку ще доб'ємо. Отака ситуація в нас на полі. В принципі, результат більш-менш задовільний. Хотілося б більше, ну більше вже не добавиш. Хоч змети, хоч не мети вже з поля, все одно вже результату не буде. Тут хочу показати вам діляночку, де в нас прибило пшеницю. Ось дивіться. Тут явно була така завірюшка трошки. Походу її приплескало. Ще як вона зелененька лежала, ще не сильно. Але по факту в такому стані її вже буде важко підняти. Втрати однозначно будуть. Так що моя порада: контролюйте вміст азоту, контролюйте рост регуляторами. Ну, ще нічого, зерно таке більш-менш виповнене получилося. Ні, Юлька мені однозначно більш до вподоби. Не знаю насчет класності, а по вигляду вона, звісно, веселіша. Вона не підгорівша, вона більш-менш виповнена, але лежить як дядько. Він ще як тітка. Стеблостій у нас де чистішенький, де не дуже. Отакий. По факту вона десь по пояс, може трохи менше.
І все верхні колоски береш. Бачите? Чим мені вона подобається, що вона не підгорає, не підгорає. Якщо підгорає, то не сильно. Побачимо, як вона налилася. Бур'янці вже починають, звісно, давити. Слава Богу, цей день у нас пройшов без опадів. І що буде опади завтра, після обіду, то вже нам буде не сильно і страшно. Ну, така ситуація. Так що слідкуйте за нашою роботою, за нашими відео, ставте лайк, кому подобається, підписуйтеся, ми завжди раді.